До нашого марафону Марину Мартиненко, речницю ГУ Д С Н С України в Одеській області. Слава Україні, пані Марино, вітаємо вас.
Героям слава, вітаю.
Ну що, розуміємо, що чергові трагічні новини з Одеси. Ворог активно атакував ваше славне місто, зокрема і дронами. Загалом, наскільки розуміємо, було кілька хвиль атак, але поділіться, будьте добрі, зокрема, коли йдеться про знищення чи ураження наших цивільних об'єктів. Так, все, що можна.
Так, ніч насправді була важка, і, ну, для, для рятувальників особливо, тому що ліквідація наслідків найбільше впала саме вночі на, на їх плечі. Коли почалися вже дзвінки до, до, на лінію сто один, хоча в той момент ще продовжувалась повітряна тривога, проте рятувальники поїхали на місце, тому що по виклику у нас був саме житловий будинок і була загроза тому, що є поранені. Тому, не дивлячись на продовження повітряної тривоги, рятувальники вирушили, прибувши на місце, встановили, що є пожежа в житловому будинку, горіли балкони третього, четвертого поверхів, п'ятиповерхівки, також квартира на другому поверсі. Знищено було вогнем чотири легкових автомобілі, які були припарковані поруч з цим житловим будинком. Також вибуховою хвилею вісім автомобілів було пошкоджено. Приступили одразу до евакуації. З будинку було евакуйовано сто тридцять осіб. На місце прибули наші психологи, які працювали з людьми, тому що були деякі а, жителі, саме мешканці саме цього будинку, які були дуже а, в сильному такому шоковому стані. Також рятувальники на місце встановили пункт обігріву для того, щоб люди могли звернутися. Близько години знадобилось для того, щоб повністю ліквідувати пожежу. Далі вже вогнеборці обійшли всі квартири для того, щоб розуміти, що там нікого немає або ну, що ніхто не потребує допомоги. Від Д С Н С було залучено п'ятдесят два рятувальники, працювали, працювали до самого ранку. Вже зранку органи влади вже вони встановлювали свої штаби там і працювали. На світанку був ще один приліт, він був в одному з районів Одеської області, в Білгород-Дністровському районі. Там була також пожежа на одному з агропромислових об'єктів. Там вже білгород-дністровські рятувальники, да, бачу, якраз ви відео то показуєте, білгород-дністровські рятувальники ліквідували пожежу. На щастя, загиблих, постраждалих там немає. Була інформація, що були тварини, але вони на той момент вже вони були на полі. Тобто всі і тварини, і люди, всі, всі неушкоджені.
Я тут просто тільки додам до вашої вичерпної відповіді те, що через уламки дрона пошкоджені трубопроводи і зараз без тепла шістдесят будинків. Принаймні про це інформує голова ка пе теплопостачання міста Одеса Ганна Позднякова.
І е, будемо сподіватися, що вже невдовзі відновлять тепло до тих будинків. Але до вас, пані Марино, у мене є питання, і воно стосується, власне, в загальному роботи рятувальників Одещини під час повномасштабного вторгнення. Ми знаємо, що дуже часто прилітає на Одещину, особливо в прифронтові, при, припортові, даруйте, е, локації, райони. Е, Наскільки взагалі ускладнилася ваша робота, коли почалось повномасштабне вторгнення, і наскільки зараз вистачає рятувальників, в принципі, і ресурсу для того, щоб боротися з наслідками російських і ракетних, і дронових ударів, тому що знаємо, що достатньо часто Одещина є саме тим регіоном, куди ворог намагається поцілити, ну і, власне, частково вдається повітряним силам відбивати ці повітряні цілі, ну але частково ці повітряні цілі десь таки влучають.
Так, робота дуже ускладнилася і взагалі робота дуже змінилася і як рятувальників, так і, ну, тобто всіх сфер нашої Де Ес Ен Ес, тих самих і психологів, і, ну, всіх. Тому що це абсолютно були нові виклики. От спілкуючись навіть з нашими рятувальниками, от вони кажуть, да, пожежі були завжди, були руйнування, але ніколи не було таких великих масштабів. І якщо в основному завжди, ну, там пожежі, це була, був людський фактор в основному, тут винні були там самі люди, які призводили там до, до різних там масштабів, до різних наслідків, то тут люди просто живуть своє життя, дотримуються якихось правил, норм, і хтось просто вирішує, що у людей більше немає будинку або у людини більше немає бути життя. Робота дуже ускладнилася, але нам вистачає. На сьогоднішній день нам вистачає сил, засобів, у нас достатньо рятувальників, нас дуже підтримують міжнародні партнери. За ці майже два роки ми отримали дуже-дуже багато техніки. От ми в минулому році на, за декілька місяців до Нового року отримали понад тридцять одиниць пожежно-рятувальної техніки, яка була розподілена по всій області, і деякі були автомобілі, от саме автоцистерни, яких, наприклад, якщо саме більша автоцистерна у нас була, наприклад, на вісім тонн, то от ми отримали дві, які на дванадцять тонн, дуже, ну, тобто більшої місткості, ніж ті, які в нас були. І далі нас підтримують, і далі допомагають. І це, звичайно, дуже допомагає, тому що ми, ми втрачали, втрачали техніку. Було таке, що повторні, повторні удари, коли рятувальники встигали перейти в, у безпечні місця, але техніку не встигали вивести саме з епіцентра події, і ми, пожежна техніка була просто розбита. Тому це підсилення для нас, воно дуже важливе, і ми його отримаємо, за що ми дуже вдячні усім цивілізованим країнам, які нас підтримують весь цей час.
Так, пані Марино, розуміємо, що треба якнайшвидше відновлювати роботу окремо взятих підприємств, особливо з урахуванням тих збитків, які нанесли міській господарці інтервенти, так, за допомогою обстрілів. Яка ситуація загалом з людьми І розселенням, і відповідною допомогою. Так, я не знаю приблизно, скільки людей зазнало певних такого плану страждань, ну але головне, щоб зараз процес тривав допомоги. Як все зараз виглядає?
Так, я не можу тут сказати однозначно, тому що це трохи не наш напрямок. Ми рятувальники, тобто рятувальники – це люди, які приїздять на місце, які ліквідовують, які рятують, які там всі ці завали на, на, на місці працюють. А далі це вже ваше питання, за це відповідають органи влади, вже коли немає, на, наприклад, на місцях, от як сьогодні, немає вже загрози життю та здоров'ю людей, то рятувальники свою роботу припиняють, і далі вже інші служби починають свою роботу і з цим же і розселенням, і допомогою, і допомогою мешканцям, які постраждали.
Пані Марино, я би ще хотіла, щоб ми з вами все-таки поговорили і про рятувальників, бо це теж живі люди, які мають свої сім'ї, які мають дітей, які змушені, по суті, ризикувати власним життям для того, щоб врятувати життя іншої людини. І в мене таке питання до вас, наскільки багато є таких рятувальників на Одещині, які постраждали внаслідок тих чи інших атак або під час виконання своїх обов'язків? Чи є, на жаль, такі, які, можливо, загинули під час виконання таких обов'язків? Просто щоб наші люди теж розуміли, наскільки серйозною є робота надзвичайників, особливо в такий період непростий.
Так, то про це, якщо чесно, можу я розказати вам дуже багато, тому що ми постійно працюємо з рятувальниками, і ми постійно хочемо, щоб те, що відбувається, бачили не тільки в Україні, а бачили в усьому світі. І зараз на долю рятувальників випала ну, дуже, дуже, дуже нелегка така робота. У нас двадцять дев'ятого грудня, коли був приліт, от якраз саме це відео, яке ви показуєте, це була багатоповерхівка. І е, рятувальник їхав на виклик до себе додому. Йому прилетіла, при, е, був обстріл і був, прилетіло йому прямо в квартиру. Е, і там була дружина, дружина з донечкою, з трирічною донечкою. Е, дружина так само наша співробітниця, якраз тоді вона була на лікарняному, дитина хворіла. І е, зазвичай, коли вони ховалися е, або в коридорі, або в ванні, то цей раз вони не ховалися, тому що дитина спала. І це їх і врятувало, тому що єдина частина квартири, яка вціліла, це саме там, де вони знаходились. І наш рятувальник, він їхав на виклик до себе додому, не знаючи, чи живі вони, чи не живі. І таких історій у нас дуже багато. У нас є дуже багато рятувальників, які переселенці з Луганщини, з Донеччини, і які вже переселенці декілька разів, тому що вони вже не перші, не вперше тікають, не, не тікають, а їм доводиться їхати від війни. І дуже багато таких історій є, і, на щастя, в нас є дуже хороші наші психологи Де Ес Ен Ес, які постійно працюють і підтримують цей психологічний клімат, тому що дуже важливо, це важливо, рятувальники бачать перші всі ці страждання, всі ці жахіття, які приносить нам країна-окупант, і ну, нам, нам, нам важливо, щоб вони трималися. У нас дуже багато рятувальників, у яких дружини з дітьми виїхали за кордон. Так само вони, ну, рятували свої е, родини, рятували, але самі ж, звичайно, залишилися, не було навіть якогось там найменшого, щоб поїхати. У нас є рятувальник, в якого троє маленьких дітей. Він міг виїхати за кордон, але він сказав ні, поки допоки моя країна, ну, я потрібен цій країні, я буду тут, я буду робити все, що я зможу. У нас дуже, дуже велика робота, потужна робота проводиться піротехніками Де Ес Ен Ес, які постійно в ротаціях на деокупованих територіях Херсонщини, Донеччини. У нас є піротехніки, які так само переселенці з Херсонщини, з Донеччини, і зараз їздять, розміновують свої рідні території, там, де вони жили, свої там, ну, багато історій. У нас дуже багато, у нас кожен рятувальник герой, і про кожного можна розповідати, і у нас насправді дуже багато таких історій. Наші водолази, які влітку після підриву греблі Каховської ГЕС працювали на Херсонщині, попадали під обстріли так само, але продовжували працювати. На сьогоднішній день ми втратили одного нашого піротехніка, який розміновував Снігурівку на Миколаївщині, і вони наїхали на протипіхотну міну, і, на жаль, він не вижив. Він не вижив, він загинув. От у нас по втратах, то у нас одна людина-піротехнік. Були поранені, але, на щастя, з ними вже зараз все в порядку.
Пані Марино, дякуємо вам за те, що поділилися з нами і з нашими глядачами насправді важливими історіями важливих людей, тому що на таких людях зараз тримається наша держава насправді. Дякуємо. Марина Мартиненко, речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України в Одеській області, з нами була на зв'язку. Зараз маємо кілька